Добрий день, малята! Зараз у нас чудова золота пора осені. Осінь принесла нам свої щедрі дари – овочі, фрукти, ягоди, гриби, а ще принесла людям багато турбот. На городі треба зібрати овочі, картоплю, капусту, моркву, буряк. У садку необхідно зірвати з дерев яблука, груші, сливи. А ваші матусі та бабусі готують з овочів та фруктів смачні та корисні страви на зиму – соки, салати, компоти, варення. Осінь принесла багато турбот і в город. З дерев опадає листячко, і його треба змітати. А хто його змітає? Так, це двірник. Його праця нелегка, але дуже важлива. А що двірнику потрібно для роботи? Це мітла, граблі, відерце. А як ви вважаєте, малята, чи можна палити листя? Ні, цього робити ні в коїм разі не можна, бо це дуже шкодить і природі, і людям. А крім листя, двірник ще змітає сміття, яке люди залишають у своїх дворах. А вам, малята, подобається гратися на майданчику, де чисто та охайно? Я думаю, що да. Тож давайте з вами будемо шанувати працю двірника і не будемо кидати сміття на землю, а лише у спеціальні урни. На цьому будемо прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей!